Одні заплітають волосся у дреди, інші надають перевагу класичним косам. Навчитися їх плести теж наука не з простих, та ці панянки опанували її віртуозно. Свої вміння демонструють на дорослих та дітях. У їхній майстерні усе як сто років тому на Київщині. Саме звідтіля на Прикарпаття завітали ці колоритні гості зі своїми особливими вишиванками та піснями.
Єзе матінкою, а я схочу, схочу, терен висічу, колючу я шину.
Фестивальний майстер-клас із заплітання кіс народився цілком спонтанно. Спершу жінки робили класичні народні зачіски одна одній, потім підтягнулася й малеча. До речі, коли діти нервують під час такої майже медитативної справи, майстрині кажуть, тут щось не те. Адже насправді ця процедура покликана заспокоїти і гармонізувати як саму імпровізовану перукарку-плетуху, так і її клієнтку.
І сакральні, і магічні, дуже багато моментів, і виховуючи, виховуючи дівчинку, дуже багато цьому уваги надавалося. От. Ну і далі жінка, відповідним чином поводження з волоссям завжди є особливе, тобто накрита голова в одруженої, і ну, це, власне, перехід під час весілля, коли покривання момент відбувається. Ну і дуже багато чого, і тому, ну, а до того ж, поки це дівчина, чи ще маленька, чи ще не одружена, то це краса, безумовно, у волосі, це завжди краса дівчини.
Створити таке диво на власній голові своїми ж руками не кожному під силу, тому черга до цієї майстерні не закінчується ніколи.
Я думаю, що зручно, бо е, тут такі умови, що собі самому не можеш якось зробити гарну зачіску. А так є в нас змога піти заплестися. Щось я не знаю, магію я ніяку не відчуваю. Але дуже легенько я собі часто плету. Так. Так, але і так звідси, щоб зібрати зверху, я не можу. Я можу тільки тако, ззаду. Бо в мене дуже густий волос і зверху так не можу зібрати.
Ці гості представляють на Прикарпатті музей Івана Гончара та дитячу школу Орелі, яка діє при ньому. Вони навчають дітей, базуючись на основах так званої бабусиної педагогіки і традиційної культури. У ній все багатство мови і звичаїв, обрядів та строїв. Останні із задоволенням демонструють на собі. Пані Марія, до прикладу, стверджує, у сорочці вишиванці одразу ж по-іншому себе відчуває. Загалом любить вбиратися у автентичне. Зараз вона в національному строї, характерному для мешканців Чернігівщини, а от крайка – полтавська.
Була на практиці, чесно кажучи, мені бабуся подарувала там, ми познайомилися, вона подарувала мені від цієї сорочки лише рукава, бачите, тут пришитий до мішка. І все за сарафаном не видно, але ну, дуже люблю. І вона мені просто стала близька, і я не, не зміняю її. Вона мені така щаслива. А в ньому набагато зручніше і приємніше, і жіночніше, і себе почуваєш, і якось Ну, приємніше, ніж просто в джинсах і в майці.
Дитяча майстерня – це також добірка найрізноманітніших традиційних забавок, якими дивують дослідники цієї тематики. Кажуть, у їхній справі головне – динамічно реагувати на те, що малечі цікавіше. Тоді результати виховання не змусять на себе чекати.
Забави, які ми показуємо, це ми збираємо матеріал з усієї України, власне, ось, тобто це можуть бути і Західної України, з Рівненщини, ну, Чернігівщина, Київщина, тобто це дуже різний такий матеріал, ось, але він, ну, однаково цікавий, тобто будь-якій дитині, чи будь вона там з Києва, чи з іншого зовсім кінця світу, тому що ось на фестивалі якраз побачила дітки іноземних гостей, вони на цьому емоційному рівні, ну, включаються в цю забаву, і абсолютно неважливо, чи вони розуміють текст, вони сприймають все серцем, вони включаються в цю гру, рухаються з нами разом, тобто ніяких перешкод тут якраз немає, бар'єрів ніяких, тут така повна свобода в усьому цьому.
Оксана Квітнева, Віталій Савчук. Новини чотириста два.